Вітаю вас, діти! Ви сьогодні вже проснулись? Мамі з татом посміхнулись? Радо вас усіх вітаю! Добрий день! Нашу зустріч починаємо! Чуєте, діти? Послухайте. Що це за звук? Ніби котик нявкає. Але де ж він? Котику? Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ось, здається, знайшла. Ось він. На дворі зима, холодно. І котик замерз. Сидить він у кошику, тремтить. Відкіля ти приблудився, котику, розкажи. Я маленький котик Мурчик, ішов до вас у гості, на вулиці замерз, кошик знайшов в ньому, бо я заліз і вилізти не можу. Няу, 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 няу. Ой, котику, коточку, не лякайся, грійся в нашому козубочку, не тікай. Діти, погляньте, який гарний котик, чистенький, мабуть, зранку вже вмився. Давайте покажемо, як котик вмивається. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Добре лапкою вмивається, гарно вушки вимивав, шубку добре розчесав. Він миленький та чистенький, гарний Мурчик наш миленький. Діти, скажіть, чим вмивався котик? Так, котик вмивався лапками. А лапки у котика які? Лапки у котика м'якенькі, а на лапках у котика що є? Правильно, на лапках у котика є кіхтики гостренькі. Покажіть, діти, які у котика лапки? Лапки м'якенькі, а кіхтики дряпки. Ще лапки м'якенькі, а кіхтики дряпки. Як він їх ховає для того, щоб вмиватися, а потім спати лягає. Кіхтики точить, ховає, спатоньки лягає. Давайте, діти, про це заспіваємо пісеньку.
Є у киці мурки лапки, а на лапках киці дряпки. Як сховає киця кіхти, може лапкою умитись. Киця в клопотах щодня, точить кихтики вона, як наточить, спать лягає, Мурка у вісні співає. Діти, скажіть, як співає киця? Мур, мур. Молодці. Котику, розкажи нам, а що ж ти робив на вулиці? Падав сніг на поріг, я зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Діти, наш котик не знав, що на пиріг треба що брати? Правильно, тісто, а не сніг. Діти, давайте для Мурчика наліпимо тістечко. Приготуйте ручки. Місимо, місимо тістечко, ліпимо печиво листячко. І маленьке ось таке, ось таке, і кругленьке ось таке, ось таке, і маленьке ось таке, ось таке, і кругленьке ось таке, ось таке. Котику, ще у нас для тебе є подарунок. Ось ти тут лежиш на цьому подаруночку. Ось такі маленькі веселі клубочки. Які гарні, чудові клубочки. З таких клубочків бабуся в'яже шкарпетки. Я дуже люблю за ними бігати. Діти теж люблять з ними гратися. А як діти з ними граються? Їх можна ховати за спинку, перекладати з ручки в ручку, можна качати на долонці, а ще можна ними стукати. Ось так. Можна так гратися під музику. Давайте, діти, покажемо котику, як ми вміємо гратися із клубочками. Візьміть до рук клубочок і пограємося з ним. В руки візьмемо клубочок, кольоровий клубочок. Ці клубочки у малят дуже хочуть танцювати. Ми клубочки підіймаємо.
Разом з ними покружляймо, друже, ти часу не гай, з нами у танок ставай. Ми клубочки заховаймо, де поділися, не знаймо, а клубочки у малят всі за спинками лежать. Ми клубочки підіймемо, з ручки в ручку покладемо, на долоні і клубок свій виконує танок. Як клубочки вже втомились, відпочити попросились, біля щічки вклались спати, колискову час співати. Баю, баю, засинай, гарно ти відпочивай. Ой, справді, спати хочеться. Кицюнечко, то лягай поспи. Я звик засинати під мамину колискову. Моя матуся вечорами співає і вишиває. Котику, ти лягай, відпочивай, а ми з дітками спробуємо тебе заколихати. Діти, ви уважно слухайте, допомагайте мені рухами і запам'ятовуйте слова. Приготуйте рученята і вдавайте, ніби вишиваєте. Мама киця вишивала, муркотіла і співала, кошенятко цілий день слухав маминих пісень. Ой, а кошенятко не спить. Він зляканим голосом до матінки нявчить. Малята, а яким це зляканим голосом? Давайте спробуємо відтворити. Няу, няу, няу. Голосніше, малята. Няу, няу, няу. А мама киця не зважає, все своє кошенятко заспокоює, співає і вишиває. Ну, діти, допомагайте вишивати, а хто запам'ятав слова, вже й підспівуйте. Мама киця вишивала, муркотіла і співала, кошенятко цілий день слухав маминих пісень.
А кошенятко досі не спить, тільки вже веселим голосочком до нас нявчить. А як це, малята? Покажіть, як веселим голосочком? Няу-няу-няу-няу-няу, няу. Так, молодці. Мама киця продовжує співати, і ми їй допоможемо, щоб кошенятко вкласти спати. Вишиваємо і підспівуємо. Мама киця вишивала, муркотіла і співала, кошенятко цілий день слухав маминих пісень. Чш, дітки, кошенятко заснуло, тож не будемо йому заважати, нехай поспить. А ми з вами попрощаємось, тихенько заспіваємо. До побачення, до нової зустрічі!